Маємо в наявності саджанці волотистих гортензій в контейнері П9. Ось такого формату йдуть на відправочку. Це сортосерії Petit, гортензія Petit Star, декоративна маленька гортензія низькоросла. Також малюшка Petit Cherry, або ж маленька вишенька, як її ще називають, змінює своє забарвлення протягом сезону. Гортензія Діамантіно висотою досягає 1,2 метра і забарвлення змінює на золотаве. Також новинка з цього сезону Magical Ants, швидкорослий сорт гортензії, також змінює забарвлення. Little Phrase, ось такі красуні. Карликова гортензія Бобо. Diamond Rouge, всіми улюблена гортензія, це велика гортензія двохметрова буде. Також сорт Геркулес, ось, наприклад, це залишки з минулого року, це дворічка в контейнері П9. Вона має невелику компактну крону, але шапки її досягають 40 см. Гортензія Red Light. Ось така вже велика дворічка. Повний перелік є в попередньому відео у публікації. А також можна отримати на Viber за номером телефону 073 024 33 59. Пакуємо безкоштовно, відправляємо Новою та Укрпоштою. Кому цікаво, пишіть повідомлення.